Діти, сьогодні ми будемо спостерігати за квітами на клумбі. З метою розрізняти садові квіти, айстри, чорнобривці, жоржини, крокус за їх зовнішнім виглядом. Виростаєм в квітнику, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте, щоб могли ви воду пить, треба воду підпушить. Любі діти, час не гайте, нас постійно доглядайте. Чорнобривці. Квіти не одне подвір'я прикрашають. І чорнобривці – це діти сонця, які красуються своїми жовтогарячими голівоньками. Вони полюбляють гніздитися сім'ями, утворюючи компактні кущики, тримаються своїми зеленими рученятами один за одного. Особливо є цікавими суцвіття. Вони кокошики мініатюрні, самі пелюстки мають різні відтінки від яскраво-помаранчевих до багряних. Чорнобривці цвітуть і влітку, і восени. Листочки темно-зелені. Айстри – це осінні квіти. Вони ростуть у вересні, їх назва означає зірка. Дійсно, ця квітка схожа на зірку з багатьма променями, які розходяться в усі боки. Квітки айстри бувають різного розміру та кольорів – білого, рожевого, фіолетового. Пелюстки один в один оточують яскраву, яскраву жовту серцевину. Айстра вражає багатством кольорів та форм. У нашій країні ці квіти є символом першого вересня. Квітка жоржина. Це дуже гарна, різнобарвна квітка. У неї багато пелюсток і вони схожі на нігтики. Всередині в корж... у жоржини м'яка жовтенька подушечка, стебла порожні, існують пурпурові, жовті, червоні, білі та різнокольорові жоржини. Це дуже чарівна та яскрава квіточка. Крокуси – це також осінні квіти. Вони низькорослі і не мають стебла, а лише листя і квітконоси. Дітки, згадайте, як називаються квіти, що ростуть на квітнику? Чи схожі між собою за будовою квіти? Якого вони кольору? А який колір вам найбільше сподобався? Скажіть, а квіти пахнуть чи ні?
Для чого їх посадили в квітнику? А чому треба берегти квіти? Так, діти, щоб ми могли милуватися їх красою. До зустрічі, малята!